Добрий день.
Доброго дня.
Вітаю вас.
Пане Денисе, отже, чекаємо результатів зустрічі Путіна та Ердогана. Невідомо, про що домовляться і чи домовляться, але українські аграрії, вони продовжують свою роботу, вони збирають урожай. То скільки уже загалом назбирали і які показники вже маємо і що в планах на цей рік?
Дійсно, аграрії не зупиняються, погода нам цьому сприяє, і ми маємо показники досить таки непогані. Станом на сьогодні вже намолочено порядка 29 мільйонів тонн зернових, частково олійних культур, а південь України і центральні частково регіони вже починають домолотіння ярих культур. В цілому ми очікуємо, що сезон на 23-24 ми фактично будемо мати збір в межах 76 мільйонів тонн зернових олійних культур, що дасть можливість для забезпечення як і внутрішніх потреб всередині країни, так і відповідно значну партію на зовнішні ринки. Але на зовнішні ринки дуже важливо, так як починали весь сюжет, це те, щоб коридори працювали, щоб працювало море, для того, щоб працювали і наші сухопутні маршрути в західному напрямку до наших партнерів, бо без цього фактично ми аграрії не зможуть виживати, тому що в нас і так досить великий період часу вже ціни є значно нижчими від ринкових. До прикладу, сьогодні на біржах пшениця коштує в межах 260-240 доларів, а в Україні вона коштує в порту порядка 160 доларів. Тобто різницю відчуваєте. А потім ще, якщо додати логістику, додаткові затрати, то взагалі неперспективно. Зараз виживаємо, працюємо як можемо, але для того, щоб закладати основу майбутньої посівної кампанії, дуже потрібно, щоб працював експорт.
Пане Марчук, Росія оголосила про те, що зупиняє участь у зерновій угоді 17 липня поточного року. Сьогодні у нас уже 29 серпня. Про які наслідки виходу Росії одностороннього зернової угоди ми можемо говорити для українського аграрного ринку?
Втрати одно... Чути мене, ми ще пропадає зв'язок?
Ні, ми вас чуємо, ми вас чуємо.
Чуємо, так.
Чути, да. А втрати, звичайно, є, тому що ми значно зменшена кількість експорту на зовнішні ринки, тому що переважно працювали порти малі Дунаю, частково сухопутні маршрути, але це не співставні цифри з моменту незалучення моря, тому що якщо в кращі місяці моря ми могли експортувати в межах 4 мільйонів, потім подальші місяці в межах 3 мільйонів, то сьогодні через обстріли Дунаю у нас кількість вивезення цим напрямком скоротилася з 2 мільйонів до 1,7, там 1,8 мільйонів. Тобто залізниця теж впала в перевезеннях на західних кордонах з потенціалу 1 мільйона зменшилась до 400 до 500 тисяч. А якщо взагалі підсумовувати, то, звичайно, для нас Чорноморська ініціатива, незважаючи на всі труднощі, які створила Росія з перевірками в Босфорі, дала досить такий хороший показник, тому що вдалося експортувати більше 33 мільйонів тонн, і ми позбавилися тоді на початку старту цієї ініціативи значної кількості перехідних залишків, які залишалися у нас з 2021 року. Тому в цих умовах, які ми сьогодні з вами розпочали говорити про новий врожай, якщо ми не напрацюємо механізм щомісяця вивозу з України в межах 4,5 мільйонів тонн, а залишаться показники такі, як сьогодні є, то ту продукцію, яку ми виростемо, доведеться вивозити кілька років. Тому дійсно дуже важливо ті меседжі, які сьогодні посилає і президент України, і наші урядовці на зустрічі з різноманітними міжнародними організаціями, зокрема з нашими партнерами в рамках Чорноморської ініціативи, вони дійсно мають бути покликані на те, щоб море працювало. А чи це з Росії, чи без Росії, не так важливо. Більше того, ми як Україна на сьогодні зробили максимум для того, щоб можна було рухатись Чорним морем безпечно, навіть не в рамках Чорноморської ініціативи, маю на увазі ці гуманітарні коридори, які працюють сьогодні з портів Великої Одеси в напрямку через Болгарію, Румунію до Босфору, і вони є досить таки ефективними, тому що вже два кораблі вийшли. Якщо ми ще побачимо зворотню відповідь наших партнерів, які будуть заходити кораблі в сторону Великої Одеси, це взагалі буде прекрасно для того, щоб ми могли загружати експортною продукцією. І тут вже мова буде йти не лише про зернову групу, ми зможемо збільшити значну кількість номенклатурних товарів. Але для цього потрібна безпека, потрібна допомога Збройним силам України у вигляді озброєння і допомога у вигляді страхування. Уряд України зробив крок до наших партнерів, демонструючи готовність допомагати, маю на увазі виділені кошти у вигляді 20 мільярдів гривень на страхування. Зараз закінчаться перемовини з провідними міжнародними страховими компаніями, щоб вони також виступали гарантом. Якщо це дасть свою, скажімо так, позитивну історію, то я впевнений, що незабаром ми будемо бачити не лише кораблі на вихід, які затримались з моменту великої війни, а й фактично ті кораблі, які будуть заходити і виходити з повноцінним товаром вже з України.
Пане Денисе, скільки ще таких кораблів, які затримались і знаходяться в портах України від початку повномасштабного вторгнення, і скільки потенційно вони ще можуть вивезти агропродукції?
Ці кораблі, які зараз виходять, вони не перевозять аграрну продукцію. Там є різні види продукції, але не аграрного спрямування. Наскільки мені відомо, то останній корабель він був наповнений металоконструкціями, які призначалися для країн Африки. І переважно те, що ми сьогодні обумовлюємо, я боюсь помилитись, здається, там ще близько 7-9 кораблів, які залишилися, але тим не менше вони не вивозять продукції саме аграрного спрямування. Але є запевнення Туреччини, яка каже, що ті кораблі, які будуть виходити з території України, вони будуть їх пропускати в Босфорі для подальшого їхнього руху. Тобто, якщо будуть заходити нові кораблі на завантаження, в принципі, від наших партнерів, таких як Туреччина, перешкод з рухом цих кораблів не буде створено, що є досить таки позитивним моментом.
Болгарія, Угорщина, Польща, Румунія і Словаччина просять Європейський Союз продовжити заборону на імпорт українського зерна. Про це 19 серпня повідомив Reuters міністр сільського господарства Угорщини. Розкажіть нам, будь ласка, чому протиріччя, які призвели першочергово до впровадження цих обмежень, досі залишаються невирішеними, в чому вони полягають?
Ну, тут протиріччя більше скомпоновані з боку однієї країни, це Польща, яка виступає завжди ініціатором продовження таких ініціатив. Нагадаю, що перші спроби з заборони імпорту розпочали ще в квітні 2023 року, потім офіційному рівні вже були заборонені Європейською комісією в травні. Нібито мало бути тимчасово з травня до червня, але потім ще з червня продовжили до вересня, і це вже тимчасово переросло вже якийсь масовий характер, і відповідно вона суперечить всім нормам торгових відносин, які має Україна і Європейський Союз. Тому Європейська комісія сьогодні дійсно позиціонуючи, дослідивши ситуацію на ринку, вона не бачить, через що можна було продовжити цю заборону. Тому що тоді основним меседжем, який висували країни-партнери, в тому числі України, це Польща, Угорщина, це те, що відбулося засилля української продукції. Але якщо подивитися за цей період часу, були створені комісії, і жодна з цих комісій в Європейському Союзі не надала достовірних інформацій, які б демонстрували, що дійсно відбулося там перенасичення ринку української продукції. Тобто тут більшою мірою дійсно перемагає на сьогоднішній день політика, вибори до Сейму в Польщі 15 жовтня і намагання залучити свій сільський електорат, позиціонуючи це через протекціоністську політику підтримки національного товаровиробника. Шкода, що це дійсно шкодить нашим економічним стосункам, враховуючи, що в моменти дійсно такого повномасштабного вторгнення ми виступали і виступаємо як партнери. І я погоджуюся з заявою Міністерства закордонних справ України, що це суперечить цим принципу солідарності, на якому побудований Європейський Союз. І я думаю, що дійсно в умовах, які сьогодні складаються, наша сформована робоча група при Мінагрополітики, в тому числі, де входять представники всіх цих п'яти країн для того, щоб вирішувати такі питання. Хочеться вірити, що до 15 вересня напрацюється певний механізм, яким чином вийти нам з цієї кризи. Ну і дуже важливо, що незважаючи на заборону імпорту, все ж таки транзит залишається здійснити можливим, а в умовах нашого експортного потенціалу до інших країн, до третіх країн світу і до європейської зони це є дуже важливим питанням.
Пане Денисе, на вашу думку, чому досі не вдалося напрацювати такий механізм, який би задовольняв не лише Україну і наших партнерів? Які перспективи те, що дійсно його напрацюють, який він має бути для того, щоб от всі були задоволені?
Польський електорат дуже перенагрітий різноманітними меседжами, політичними гаслами, які ще досить активно почали запроваджуватися з квітня минулого року. І ці меседжі, вони сьогодні направлені на те, щоб здобути певну електоральну підтримку. І в цей період часу коли ще не перемогли на виборах, поки не сформований коаліційний уряд, поки не розставлені міністерські крісла, скоріше за все, ми будемо бачити до кінця 2023 року. Тому сьогодні будь-які аспекти, які ми як держава не пропонували, на які б не наполягали і не говорили про, скажімо так, перевищення позицій, перебільшення того, що українська продукція там дуже сильно представлена на польських ринках, все рівно інформаційно певні сили це все відіграють на свою сторону. Тому закінчаться вибори, закінчиться політика, перейде практично до економічно-прагматичного руху двосторонніх стосунків, побачите, ситуація почне сама по собі покращитися.